Поняття про віру та її необхідність для засвоєння божественних істин. Людина, яка прагне догодити Богові і спасти свою душу, повинна, по-перше, пізнавати істинного Бога і мати правильну віру в Нього. По-друге, жити згідно з цією вірою, здійснюючи добрі діла. Віра потрібна, тому що без неї, як свідчить Слово Боже, догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Послання до євреїв. А добрі діла мають бути нерозлучні з вірою, бо віра без діл мертва. Послання апостола Якова. Тобто позбавлена життєвої сили, а тому недієва і не може спасти людину. Віра, як душевний стан, за поясненням апостола Павла, здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Послання до євреїв. Тобто віра – це впевненість у реальності невидимого, як у тому, що ми можемо побачити і осягнути, а в бажаному і очікуваному, як у тому, що справді відбувається. При засвоєнні істин, викладених у православному катехізисі, від нас вимагається не лише знання християнського вчення, але й віра, тому що головним предметом християнського вчення є невидимий та неосяжний Бог і премудрість Божа, таємниче прихована від людського розуміння. Звідси очевидно, що багато істин цього вчення, що відкриті самим Богом, не можуть бути цілковито осягнені розумом, але можуть бути сприйняті вірою. Відмінність між знанням і вірою полягає в тому, що знання має предметом фізичне і пізнаване, а віра – невидиме і навіть незбагненне. Відповідно, знання ґрунтується на фізичному досвіді і дослідженні предмета, а віра – на довірі до свідчення істини. Знання належить розуму, хоча може діяти і на серці. Віра належить переважно серцю, хоча починається в думках. Світське визначення під вірою розуміє певний психологічний стан, коли людина впевнена в тих речах, які логічно або матеріально довести неможливо. Проте таке визначення не здатне в повноті охарактеризувати християнську віру. Вірою насправді називається і сукупність норм, певне вчення, в істинності якого людина переконана. Подібне розуміння віри розкривається у Священному Писанні. Вони підлягають осудові, бо зреклися попередньої віри. Перше послання до Тимофія. Так і ці противляться істині, люди розбещені розумом, неуки у вірі. Друге послання до Тимофія.
Однак при такому підході йдеться здебільшого про загальний вияв, а не про суть. І саме в такому контексті можна поверхово говорити про віру християнську, юдейську, мусульманську та інші. Завдяки вірі, прийняттю істинного вчення та довірі до Бога, ми відповідно відкриваємо своє серце для дії Божественної благодаті, дозволяємо вірою вселитися Христові в серця ваші. Послання до Ефесян. Отже, віра для християн – це передусім живий зв'язок із Богом як особистістю. Християнство – віра саме в особистісного Бога, а не сукупність постулатів. Тому віра не може бути обмежена формальним прийняттям певного світогляду, а вимагає дієвості, правдивого способу життя на підставі любові до Бога та до ближніх. Виходячи з цього, людина не повинна бути християнином лише в храмі, на богослужінні. Віра має визначати всі її вчинки і спосіб життя. Так, віра Авраама полягала не лише в тому, що він визнавав Бога, а в тому, що він цілковито довірився і повністю віддав себе волі Божій. Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність. Послання до римлян. Довіра до Бога, до Його повелінь та обітниць породжує в людині бажання зберігати вірність Богові. Проте, при хибному розумінні віри та стосунків Бога і людини, вірність Богові може бути зумовлена лише страхом покарання або бажанням отримати якісь блага. В наш час подібний підхід досить поширений. Однак для досягнення справжнього ідеалу християнської віри потрібен не страх покарання, а страх, зумовлений любов'ю, страх виявитися недостойним безмежної батьківської любові Творця. Отже, лише любов як сукупність довершеності може бути істинним підґрунтям віри в Бога. Позаяк і сам Бог є любов. Любов є виявом єднання людини з Богом. Адже хто перебуває в любові, перебуває в Бозі і Бог у ньому. Євангелія від Іоанна. І саме любов має бути підставою до виконання його повелінь. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Хто любить мене, той слово моє збереже. Євангеліє від Іоанна, глава чотирнадцята.